Початок березня 2014 року. Революція гідності закінчилась. Янукович втік до Росії. Заворушення почалися на Донбасі, Одесі та Харкові. 1 березня тітушки, яких кришували правоохоронці, та фінансував мер Кернес, штурмували харківську адміністрацію. Було завезено дуже багато тітушок заїжджих із інших областей, із Донецької, Луганської області. Були також автобуси з Білгородської, з Воронежської області. Тобто. Обстановка була очень накалена, структура МВД як такова відсутствувала, і робота органів внутрішніх справ вообще не проїздилася нікака. Тобто в місті їздили машини без номерних знаків був повний безпреділ. Тоді за Заруський мір у Харкові безчинствував так званий оплот. Чоловіки спортивної статури фізично розправлялися із проукраїнсько налаштованими харків'янами. когда Майдан уже победил, когда Андрея Белецкого, лидера организации ⁇ Патриот Украины ⁇ освободили уже на волю, получается, на второй день, как его освободили, приехали уже с Киева многие соратники, кто был на Майдане. Тогда как раз база общих Тетушек-Оплот, как вы помните, Жилина, который возглавлял Тетушек-Оплот, они базировались в Харькове, у них было заведение оплот. Мы тогда собрались, у нас несколько сотен человек. Мы штурманули это здание очень удачно. Они несколько раз тогда по нам выстрелили, ну и дали потапно. Мы, в принципе, ждали, что они рано или поздно на нас нападут, будут делать штурм. Ну, в принципе, так оно и получилось. Они уже несколькими сотнями на нас уже пошли, уже с оружием. Штурмувати, вибивати нас оттуда. Захищати Харків від тітушок взялися хлопці патріоти з числа футбольних фанатів та членів організації Патріот України на чолі з його лідером Андрієм Білецьким. керівництвом руководством Андрія. і і обороняли Харків. Ну і позже, звісно, Андрій зробив полк, батальйон «Азов». Ми знали про те, що буде штурм. Ми к нему готувалися. Ми готувалися не один день. Були заложені окна, були завезені пісок, мішки. Ну, Ми знали, що придеться защищать. це место. У ніч з 14 на 15 березня оплоти справді штурмував будинок просвіти. Тієї ночі у ЗМІ з'явилися перші публікації про перестрілку із жертвами на вулиці Римарській, що у Харкові. Це був повномасштабний штурм. Міліція стояла в оциплі просто наблюдали, пропускаючи через свої кордони ворожових людей. Я смотрел з окна, як під'їжджали машини, тогда дай оплота таксі жиліна. Ну из багажника доставали автомати, би, ну, не скрываясь, и стріляли. Атаку оплотівців хлопці з патріоту України відбили. Втім, до районних відділків міліції Харкова доблесні до правоохоронці доставили 32 активістів, які обороняли будинок просвіти. Було відкрито кримінальні провадження. Да, наша информация вся была скинута про каждого участника в интернет, и я знаю, как про каждого ходили, искали, узнавали люди из оплота, поэтому в Харькове было на тот момент небезопасно быть. А далі були репресії, переховування і чергова зустріч із продажними правоохоронцями, окупація Криму, вторгнення на півострів зелених чоловічків та поява їм на противагу хлопців, готових до боротьби у чорних костюмах та балаклавах, так звані чорні чоловічки, ті самі патріоти, котрі стали у березні 2014-го на захист Харкова. Якщо націоналіст вибрав свій путь, він йде по ньому до кінця вже, не сварачували. Все равно мы для них враги. Мы будем врагами для власти все время. Ну, то есть, или мы выиграем эту войну, и мы станем кем-то, можно так сказать, по-простому поднимемся как-то, и нам никто не сможет перечить, или мы просто проиграем все, и нас начнут закрывать всех. И, ну, сливать по-любому, убивать по-тихому. Минув рівно рік. Кримінальні справи на хлопців ще не закриті. Більша половина тих, хто брав участь у подіях на Римарській, сьогодні оборонять українську територію від окупанта. Більшість бійці полку Азов кажуть, якби рік тому не чинили супротив оплоту. Зараз за Харків також треба було б воювати. Солодку смерть у за тебе солодку смерть. Да, я думаю, все было бы печально и грустно. У нас бы постигла та же участь, которая постигла Луганск, Донецк. Просто решительности не было у парней в Донецке, в Луганске, для того, чтобы переломить ситуацию и дать действительно отпор. Хороший отпор тем людям, которые хотели изменить многое в нашей стране. Тот оплот Жилин, который до сих пор говорит на камеру, ну, те люди, которые, они до сих пор есть в Харькове, та милиция, которая действительно помогала им и сейчас способствует. Ну, ничего не поменялось в городе. Вот я сейчас приезжаю, вот после Нового года был три дня дома, и ничего не поменялось. Люди как были уродами большинство, ну, в своем, так и остались. Они хотят русский мир к себе, они этого не видели, они не поймут это. То есть, Коли перша міна прилетит к ним во двор, в кто-то з них із їхніх родственників погідні, тоді так, да, вони поймуть і тоні будуть винить нас. Боротьбу патріоти продовжують, обіцяють відбороти окуповані землі України і неодмінно повернутися до Харкова. І Я хотів би передати віддільний привіт операм з міського управління Харкова. Ми вас пам'ятаємо, все добре, хлопці, Ми ще вернемося.